Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
ТЦК у кожному селі – це вже не чутки, це законопроєкт у Верховній Раді. Влада готує радикальну зміну мобілізації, нові повноваження, місцевий контроль і рішення без поїздок за десятки кілометрів, менше бюрократії і більше тиску. Хто і як тепер вестиме облік призовників? Військові вперше відверто визнають помилки ТЦК і б'ють на сполох. Суспільство на межі. Про всі зміни не пропустіть. Вже за мить. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це «Україна сьогодні» і останні події. ТЦК у кожному селі – це вже не страшилка і не чутки із соцмереж. Це реальний законопроєкт, який уже лежить у Верховній Раді. Уявіть, не районний центр за 50 кілометрів, не нескінченні поїздки, а ТЦК буквально поруч у селі або селищі. У Раді пропонують створити сільські та селищні територіальні центри комплектування. Мова йде про урядовий законопроєкт, ініційований Міністерством оборони України. І тепер найважливіше, що саме хочуть змінити і як це вдарить по життю призовників. Згідно з документом, місцеві ТЦК отримують повноцінні повноваження. Але давайте розбираємось, як це працює на практиці. Самостійний облік призовників, військовозобов'язаних і резервістів, надання адмін і соціальних послуг прямо на місці та швидше оформлення відстрочок без поїздок у районні центри. Тобто більше рішень на місцях, менше паперової тяганини, але і більше контролю. Чому влада взагалі пішла на такий крок? У пояснювальній записці прямо визнають, після адмінреформи 2020 року та на тлі повномасштабної війни існуюча система ТЦК виявилась не готовою до реалій воєнного часу. І через це не можуть видавати довідки для реалізації гарантованих державою прав, не можуть ухвалювати рішення щодо призову та не можуть розглядати адмінправопорушення. У результаті виходить абсурд. Людям доводиться їздити за 40-80 кілометрів. Районні ТЦК перевантажені, а мобілізаційні процеси гальмуються. Тож законопроєкт пропонує це зламати. Ба більше, у законодавстві навіть змінюють формулювання. Замість просто міські, тепер міські та селищні. Міноборони прогнозує для громадян менше поїздок і швидші процедури, для держави жорсткіша й ефективніша мобілізація. Але тут є важливий момент. У пояснювальній записці зазначено, що жодних додаткових витрат з держбюджету немає. Закон, якщо його ухвалять, набере чинності одразу після опублікування, а Кабмін матиме 3 місяці, щоб привести всі нормативні акти у відповідність. І ще один тривожний сигнал до цієї картини. Паралельно у Верховній Раді хочуть закрити Лазівки для ухилення від служби, зокрема для чоловіків старше 25 років, які масово вступають до вишів і аспірантур не заради освіти, а заради відстрочки. І ось тут момент, де варто зупинитись. Реальність виглядає набагато жорсткіше. Між цивільними і ТЦК уже не просто напруга, це небезпечна межа. Про хаос, агресію, провал комунікації відверто заговорили вже самі військові. І те, що вони кажуть, звучить несподівано чесно.
Ми визнаємо свої помилки.
Добромський наголошує, усі працівники ТЦК – це військовослужбовці ЗСУ, а не якась окрема каста.
У нас немає розрізнення – військовослужбовець ТЦК чи військовослужбовець бригади.
І водночас визнає, суспільство роками залякувало й демобілізувало ТЦК. За його словами, з 2014 року в Україну системно закидують ворожі наративи. А зараз інформаційне поле просто переповнене дезінформацією. Десятки, а то й сотні тисячі вкидів. Але й друга значно глибша проблема – українська. Місцева влада і поліція часто самоусунулися від мобілізації, визнають у сухопутних військах. Хоча за законом має працювати трикутник ТЦК, ОВА, правоохоронці. Фактично ж більшість негативу, криків, агресії і відповідальності лягла саме на ТЦК. І тут звучить ще один болючий момент.
Якщо я голова громади, я маю забезпечити гідні умови, бо саме так формується враження про мобілізацію.
А далі ключова фраза.
ТЦК та СП – не демони.
За словами полковника, це не лише про повістки, це ще й соціальна підтримка, робота з ветеранами, допомога родинам зниклих безвісти та супровід сімей полонених. Проте в очах частини суспільства ТЦК стали винними за все. При цьому у сухопутних військах визнають, проблема є і в самій мобілізації. Саме тому, кажуть військові, вони відкрито публікують статистику кримінальних і дисциплінарних справ та очищають систему зсередини.
Ми змінюємося, ми вчимося і визнаємо свої помилки.
І поки одні тримають оборону тут, інші далеко від дому продовжують боротьбу по-своєму. Волонтерять, донатять та працюють. Майже 4,5 мільйони. Саме стільки українцям надали тимчасовий захист і прихисток країни ЄС. Але після набуття чинності дозволу виїзду для чоловіків віком від 18 до 22 у Європі зафіксували суттєвий прилив біженців з України. І на фоні цього ЄС готовий згортати програми тимчасового захисту. Чого очікувати далі? Які країни вже почали це робити? Дивіться далі у відео.
Трохи більше року залишається до закінчення дії тимчасового захисту переселенців. Однак правила гостинності європейці змінюють уже. Бельгія ускладнила умови прийому українців. Спершу їм потрібно орендувати житло і лише потім просити дозвіл на проживання. І на практиці це мало реально. А тих, хто тут від початку повномасштабної війни, масово позбавляють соціальних виплат. Затягує ремені і Німеччина, закриваючи не найбільший притулок у Берліні, який ще у 2022-му прийняв щонайменше 5 тисяч українців. Тоді приміщення старого аеропорту Тегель облаштували під гуртожиток. У терміналах поставили двоповерхові ліжка, встановили кухню, душові кабіни. А зараз у влади міста з'явилися інші плани на цю будівлю. Тож постояльців терміново розселяють по інших прихистках.
Децентралізоване розміщення означає розподіл навантаження між багатьма сторонами та створення гарних сусідських відносин. Канзель Кіцельтепе – берлінська сенаторка з питань праці, соціальних справ, рівності та інтеграції.
Ірландія вдвічі, тобто до 30 днів, скоротила термін проживання новоприбулих українців у державних оселях. А тих, хто вже інтегрувався і працює, уряд змушує оплачувати оренду до 240 євро на тиждень. Посилення правил Ірландія пояснює перевантаженням міграційної системи. Мовляв, від вересня наплив наших громадян зріс удвічі і розглядає можливість стимулювати українців повертатися додому, виплачуючи за це по 10 тисяч євро.
Очевидно, що це чинить тиск на доступність житла, яке ми надаємо, бо в нас є певна кількість вільних місць. А якщо кількість мігрантів зростатиме, як ми бачили у вересні та жовтні, нам доведеться шукати більше житла. Джим О'Калаган, міністр юстиції Ірландії.
Чехія запроваджує нові обмеження щодо житла для працездатних українців. Безкоштовно жити вони можуть лише півроку, а далі платити оренду. Платним стає і медичне страхування. А Швейцарія з листопада проводить аудит українських біженців. Статус тимчасового захисту надаватиме лише тим, хто прибувають з небезпечних регіонів. А от заяви українців із західних областей розглядатимуть в індивідуальному порядку, а в разі відмови депортуватимуть. Нідерланди вже стягують плату з українців, які живуть у муніципальних притулках. Наприклад, родині з 4 людей тепер це коштує 1500 євро на місяць. А Швеція взагалі скасовує допомогу на дітей і житло для наших співвітчизників.
Я розмовляв з однією зі шведських дипломаток. Я запитав її про внутрішні проблеми, і вона сказала мені, що в цілому ми є відкритим суспільством, але в ситуації, коли масштаб перевищує можливості прийняти людей, починаються проблеми. І ми таких проблем у Польщі не хочемо. Ми більше не можемо прийняти. Марчин Пшидач, керівник Бюро міжнародної політики в адміністрації президента Польщі.
Тож Польща взагалі планує завершити тимчасовий захист на рік раніше, у березні 2026-го. Тобто майже мільйону українців, які зараз там перебувають, потрібно або змінити свій статус перебування, або повернутися додому. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.
Та поки в тилу тривають гарячі дискусії навколо мобілізації, на фронті інші гарячі точки. Там, де рішення приймаються не в кабінетах, а на передовій. І саме зараз реальна історія мужності, якою дихає українська земля. Запеклий бій проти зграї ворожих дронів, порятунок побратима і вичищення окупантів у ближньому бою. Усе це кадри 123-ї бригади ТРО. Більше про всі героїчні подвиги далі у відео.
Жовтень, околиці Оріхова. Група зачистки, де є тяжко поранений, атакують ворожі FPV та мавіки зі скидами. Запеклий бій з дронами фільмує екшн-камера вояка на псевдорибак.
Є, підбив. У нас 2300. По нам скиде FPV арта работає. FPV-шка! 3300, 3300, повторяю.
Ще ніж сидіти там, займатися бумажним ділом, мені краще там сходити з хлопцями кудись.
Це 37-річний миколаївець на псевдорибак. Він заступник комбата, який замість штабної роботи обрав передову, де треба тягнути пораненого та водночас відбиватися від дронів.
Є, став. Є! Збив! Давай, братанчик, ще трошки. Да. Давай. Лети 60, акуратно!
Це було в районі населеного пункту Мала Токмачка. Ну, нам надійшла інформація, що якби там перебуває противник. Треба було перевірити всі будівлі навкруги цієї основної будівлі, де він знаходився.
Заступник комбата 5-го батальйону 123-ї бригади ТРО, що нині у підпорядкуванні бригади 118-ї, каже, перша спроба була невдалою, тож вирішили піти на зачистку знов.
Розробили план, дочекалися погоди.
Ти в людині цій цілком впевнений, що він прикриє, в случаї чого він тебе не кине.
Це так, побратим земляк Рибака на псевдошум відгукується про командира, з яким давно ходить на бойові, хоч сам не штурмовик, а зв'язківець. Утім, як працювати на землі, добре знає.
Тихо, спокійно, розмірено, щоб не було там паніки якоїсь, там десь собака чи кіт пробіжав, все, там починається пальба з автоматів.
В основному йде переживання до виходу. Ти переживаєш там, щось собі там накручуєш.
І коли вже ви йдете, вже якби страх такий, що він пропадає, і є такий як адреналін.
Це вже друга спроба знешкодити росіян у Малій Токмачці. Кільком вдалося заховатись там після великого механізованого штурму 20 жовтня. Рибак разом із Шумом обстежують будівлю.
Я прикривав рибака, рибак прочищав, і ми з ним по флангам дивилися.
Ну, так його і прийняли. Ну, зброя була при ньому, але вона не була в нього в руках.
Стой. Никто не стреляет. Ты в подвале сидел. Зв'язуй йому руки і глаза один раз виток зроби.
Ніхто його там не кривдив, не, там, навіть, ну, толком і не обзивали, там, ну, таке там, як на емоціях.
При відході, кажуть побратими, підірвали протитанковою міною підвал разом зі ще одним освободітелем, який здаватися відмовився.
Закинули ТМ-ку у визначене місце, підірвали підвал, він там харчав, відстрілювався. В підвалі знаходився попередньо цей противник, який сутки назад поранив нашого побратима.
Заступник командира батальйону каже, нині не вбачає нічого надзвичайного у виходах командирів його рівня на зачистки.
Не таємниця, що у нас проблеми з особовим складом. Ну, я дотримуюсь такої точки зору, що треба трохи допомагати піхоті, бо піхота сама вже не вивозить. Люди із штабів мають виходити і трохи допомагати піхоті хоча б в таких ситуаціях.
Нині армійці, що боронять Запоріжжя, для бойової роботи потребують турелі, тож оголосили збір і просять небайдужих долучитися.
Всі надіємося десь до глибині, що закінчиться війна, але то так не буде так швидко.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
А далі історія Богдана із позивним Ярий, який каже просто: без нас України не буде. Він пройшов Маріуполь, Покровськ, контузії, технічну війну на передовій. Його підрозділ затримав майже 200 колаборантів. Тепер Ярий передає свій бойовий досвід тим, хто ще вчора був цивільним, щоб вони поверталися живими. Для нього це не формальність, це відповідальність за державу, за майбутнє свого сина. Це історія бійця, який не відпустив і знає, заради чого стоїть на рубежі. Далі у відео.
Тан, що ти скажеш насчет походу?
Поход классный, только пацаны немного натупили. Ну а вообще він бреше, у него он горячий шоколад стоит уже стыне полчаса.
Ось о. Чоколад. Hot chocolate. Згріємося.
Я все життя мріяв бути при погонах. Так як в мене мій брат, він вже 25 років в ЗСУ служить, і він військовий. Він показував мені з самого дитинства приклад. В 17 років поступив в Державну фіскальну службу. Я пішов працювати в податкову міліцію, відпрацював там близько 6-7 років. Но в 19-му році зложилася так моя доля, що нам сказали, потрібно їхати в зону бойових дій. Завжди хотів собі якийсь адреналін знайти. Ну і я, звісно, погодився, поїхав туди перший раз. Но в 2019 році війна була не така, як зараз. Тоді максимум це були мінометні обстріли, з артилерії працювали. Но Не було так страшно. Півроку я проходив навчання в поліції, був заступником командира взводу. Місяць пропрацював, ще стажування не пройшов, і мені сказали, що треба, щоб ти поїхав з хлопцями в Маріуполь. Поїхали ми 7 січня в Маріуполь. Ми там просто як поліцейські були, стояли на блокпостах, здійснювали контрольно-пропускний режим. 16 лютого Маріуполь дуже сильно обстріляли з градів, лівий берег. І потім 24 число, я просинаюся в 5 ранку, я відкриваю очі і бачу, як починається обстріл. Тоді я пам'ятаю, ми їхали, колона була 400 машин. Козак прикордонників нас вів і 400 машин цивільних, ну, поліцейські цивільні машини. Но був один нюанс, поламалася задня машина, і прикордонники розвернулися на буксир її брати. Прикордонники тоді попали під обстріл, слава Богу, всі живі, машину ту забрали, відвели нас. Ми в Покровську займалися фільтрацією, ловили ДРГшників, ловили наводчиків, колаборантів, оцих всіх. За 5 місяців в Покровську ми зловили близько 200 людей і передали СБУ. Потім була там ситуація, я там отримав контузію, прилітає ракета прямо в поїзд. Звукова волна заходить мені в ліве вухо, і я розумію, що мені погано. Сама перша моя контузія. Потім я пройшов 2 місяці без ЗВП, іменно поліцейського. Мене відправили в Британію на базові сержантські старшинські курси 45 днів. Ми приїхали в листопаді, 17 листопада приїхали в Суми, нам видали бронежилети, автомати і сказали, ваш напрямок Курськ.
Козача Локня, загроза FPV-шки.
Ближче до березня ворог активно почав застосовувати FPV-дрони і оптоволокно. Просто була така ситуація, ми заїжджаємо на Курськ, нам кажуть, включили купол. Тобто купол – це всі дрони не літають, бо глуш РЕБ, моцний РЕБ. І ми їдемо і дивимося, як перед нами зривається машина. Ми такі, що це таке? Ну як так може бути, що РЕБ працює, а машина зірвалася. Потім ми під'їжджали, проїжджали ту машину, бо рятувати там вже просто не було кого. Ми проїжджаємо і дивимося оптоволокно. Ми думали леска, просто леска. Останній раз на Курську мені осколок ну, такої величини приблизно пролетів просто біля вуха. Я почув, як він засвистів. Моя мрія була передати свій бойовий досвід, той, який я здобув, новоприбулим людям, щоб вони могли зберегти своє життя і повернутися до своїх сімей. Після перемоги Поїду в Турцію. Ну, в моїх планах служити до пенсії, дослужитися до пенсії і мати не рисочки, да, а якісь зірочки хоча б, щоб мій син бачив мені приклад. По-перше, прикордонник – це захист нашого кордону. По-друге, прикордонники вони були завжди в пріоритеті, завжди. І третє, що прикордонники вони служать Україні, служать українському народу, і вони дотримуються свою присягу. Ми справимося, переможемо ворога, і наша країна буде розцвітати, і ми будемо щасливі.
А що ви думаєте про такі зміни у мобілізації? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.